Наші дівчатка купаються. Нюшенька вже викупалась, її вигнали оттуда. Маша випрала. Нам уже через недільку десь родить. Будемо бачити, що вона нам приведе. Вже починає вимічку увеличуватися у нас. Ось. Ну, ще рано, ще. Ще треба чуть-чуть почекати. Від цієї свинки в мене вже двоє поросяток замовлені. Ой, ще поросят немає, а вже замовлення приймаємо. Но замовлення вони зробили ще, як вона була манюсінька. Подивіться на цього крота. Подивіться, що вона робить. Добре, що цей ніс курносий і можна отак піддерти стільки землі. Лягає у болото, свині не видно. О, що робить. О, купається. Вже скоро на півсадка буде яма. Машунь, Машунь, не рий, не рий, Машуня. Ви вже скоро на дорогу вийдете. Ну, такі в нас купателі. О, отак. О, отак. Отак дуже добре, да? А лягти на другу сторону здоров'я не вистачає, да? Там же ж є куди мордочку покласти. Отакі наша красота наша. Отака наша красота. Вона в нас такий погуляна. Хлопчик у нас робочий, гарний. Погуляла вона з першого разу. Так що Нюшенька в нас теж гуляна вже. Також з першого разу погуляла. Не перегулювала. А те ще мале. Те ще треба, щоб росло. Карапустий. Ось такі наші поросяточки. Будемо чекати. Треба буде в сараї побілити, приготувати роділочку нашу, щоб у нас все було гарно, чисто, біло, стерильно, повимітати всю землю. Ну, будемо готуватися. Ліки я вже купила. Потім покажу, які я ліки купляю, щоб в мене було. Це окситоцин, желізо для поросяток обов'язково і солікокс. В ротик поросяткам. Коли роблю перший укол желіза, я зразу даю в ротик від всяких погрешностей.
Щоб в нас не було ніяких хімерій у поросяток, щоб не поносили. Ну, ось так ми викупуємося. Дивіться, свиня лягає, її не видно там. Це ж яку яму треба викопати. Вони не копають в ширину, вони копають у глибину. Можна брати на фронт окопи рить. Куди ти складаєшся? Ти ж не влазиш там. Складається вона. Акуратно. Так що скоро будемо приймати роди. Будемо чекати. Вони обично справляються самі, але я для підстраховки все-таки знаходжуся коло них. Бачу, як вони себе ведуть, бо з Машенькою то я можу і ночувати там, спати разом. Вона як починає родити, я поросяток зразу клики обкушую. Вона не дергається, вона не кусається, вона абсолютно спокійна. Приходиться навіть, щоб її напоїти водичкою, мені приходиться її піднімати рило, її піднімати, вона дуже в мене така ручна. Будемо бачити, бо це у нас першородка. І будемо бачити, як себе ця поведе. Але приучаємо їх всіх до того, що я знаходжуся, я глажу, я вичухую. Ну, стараюся, щоб вони в мене були дуже ручні. Хочу вам показати препарати, які я використовую для поросят, самі основні. Так, ці поросята, вони не хворіють, вони дуже гарний у них імунітет, вони, ну, досить дуже сильно витривалі. Почнемо з першого, окситоцину. Я його використовую тільки в тому случаї, якщо свинка не може, родила одне поросятко і не може далі нормально родити, в неї затримка. Тоді можна вколоти окситоцин. Або якщо погано відходить послід, також можна вколоти окситоцин. Но якщо я бачу, що свинка справляється, послід відходить дуже гарно, я стараюся не колоти. Це перший препарат. Другий препарат. Якщо свинка, якісь були втручання до свинки, або дуже сильний понос у поросяток маленьких даже, чи у великої свині, я використовую амоксивет. Там треба по інструкції, обов'язково дивитися інструкцію, там на вагу.
Солікокс я даю разом із препаратом Феровет. Ось такий Феровет, це залізо. Коли я колю на третій або на п'ятий день, як в мене виходить, я колю по кубіку кожному поросятку і даю в ротик Солікокс по 2,5 кубіка кожному в ротик. Спочатку роблю укольчик, потім перевертаю його доверху лапками, дала в ротик зі шприца без голочки. Феровет, цей Солікокс, і вже тоді пускаю до мамки. Оце такі препарати в мене. Феровет я колю раз на п'ятий, на третій день або на сьомий, десятий день. Ось такі в мене препарати для поросят. Це самі основні. І для великих свиней я колю івермектин противопаразитарний. Раз у півгода стабільно, щоб в мене були поросята чисті. Ну і в нас приїжджає ветеринар, тож також дивиться. Якщо він на місці і в мене немає такого препарату, він теж коле сам поросят проколює від паразитарних всяких там всіх. Ось таке. Оце такі препарати. Ми собі залишили двох поросяток маленьких, щоб бачити, як вони ростуть, бо людям продаємо, а кабанчик у нас новий, молоденький, але ростуть доволі гарно. Цей у нас маленький, він родився дуже маленький, а цей більшенький, але залишили, щоб була вже йому пара, щоб йому не скучно було. І будемо бачити, як ростуть. Їдять в них гарно, апетит у них гарний. Ось. Ось такі в нас пецики. Все ніяк не можу визвонити ветеринара. Руки не доходять. Ось такі піцюки. Ганяють, просяться на вулицю, але їдять все. Кукурузу даємо молоду, кидаємо, і гарбузки, і кашки, все, не кашки, а той суха з водичкою. Дуже гарно їдять. Он риються, щось шукають, щось бігають. Але пециками ми задоволені. Ще треба придумати, яке сім'я їм. Це два кабанчики. Треба придумати, яке сім'я. Бо в мене щось з цією роботою ніяк в голову нічого не лізе. Ось. Подивіться, як качанчика їсть. Отак ми обгризаємо качанчики. Ми дуже любимо таке.
О, подивіться, ще й ножкою наступає. Отак ми цямкаємо. Кукурузку вони дуже люблять. Вона молоденька ще, бо це ми солодку кукурузу садили, але не встигли всю з'їсти, даємо поросятам. Отак ми цямкаємо. Ось треба придумати їм ім'я, скаструвати і хай ростуть. Може, в кого які є цікаві імена, пишіть у коментарях, розглянемо. Може, щось і нам сподобається, назвемо так. Ось такі пецики. Скоро будуть уже нові і будемо далі. Життя, як то кажуть, продовжується.